Фотографуєш портрети та набридло ретушувати кожну світлину вручну? Тоді тобі в нагоді буде чудовий AI-застосунок Reblum. Він візьме усю мішуру на себе, зекономить твій час та залишить більше простору для творчості. Reblum – це сучасний інструмент пакетного ретушування, який використовує штучний інтелект. Дуже простий у використанні та працює без підключення до мережі. А результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, та за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням у коментарях та отримай суперзнижку на Чорну п'ятницю до 50% на будь